Сьогодні 1 квітня 2025 року. Друге заняття – розвиток мовлення. Тема заняття – Люди і космос. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Наша зустріч продовжується. І зараз я пропоную вам поговорити так саме про космос. Це дуже цікаве заняття, і тому я пропоную вам бути дуже-дуже уважними. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Дітки, а чи знаєте ви, як називають людей, які вивчають і космос, і літають у космос, саме у космос? Так, це космонавти. А чи знаєте ви, що першими космонавтами, розвідниками були миші, собаки, кролики, комахи і навіть мікроби? Ось подивіться, будь ласка, на ці малюнки, і ви одразу здогадаєтесь, що це перші дослідники космосу, які побували у космосі і допомогли людині трошки більше про нього дізнатися. Вони пробули у космосі майже цілу добу. Зараз космонавти проводять в космосі багато днів. Вони живуть на космічних станціях, працюють і проводять різні експерименти, стежать за приладами і проводять, звичайно, ремонт обладнання, якщо це потрібно. Давайте з вами пригадаємо, дітки, як називається одяг космонавта. Правильно, скафандр. І зараз я пропоную вам представити, що ми юні космонавти. І давайте з вами здійснимо подорож у космос по всім планетам. Давайте одягаємо скафандри і вирушаємо у подорож. Але спочатку давайте з вами пригадаємо і трошки пограємо в гру. Який має бути космонавт? Давайте уважно разом пригадувати. Космонавт може бути українським, Розумним. Так, добираємо ще слова, дивимось на малюночок і добираємо слова. Добрий космонавт. Так. Веселий космонавт. Правильно, дітки. А ще він дуже організований і дійсно сучасний космонавт, можна і так сказати. А найголовніше, що космонавт має бути хоробрим, як лев, так? І дійсно здоровим. Молодці, дітки, як багато слів ми з вами пригадали у цій грі, який повинен бути космонавт. Ну що ж, до космосу ви знаєте, що можемо ми дістатися тільки на машині? Ні, на ракеті, звичайно. Давайте з вами подумаємо, що ми можемо побачити в космосі. Так, побачити в космосі ми можемо зірки, сонце, сузір'я та інші планети. А ось зараз я хочу вам загадати загадку. Я впевнена, що ви її відгадаєте. Слухайте уважно. Засвітила темрява вогні, вкрилась ластовинням сонна нічка. Місяць посміхається мені, розвела мости висока річка. Там домівка кожної зорі, рідна стежка і своя родина. І тому над нами угорі височіє лиш одна картина. Там пливуть світи далеких зір, там великі групи звуть сузір'я. Хочеш – вір, а хочеш – перевір. Там живуть легенди і повір'я. Там побачиш лебедя, орла, і дракона, і лева з Геркулесом. Там усім ведмедиця мала маяком зоріє під небесним. Ось така гарна загадка про сузір'я, зірки і інші планети. Всі ви знаєте, може, чули, що сузір'я мають свої назви. І ось у вірші, вірш «Загадка», я вам зараз його прочитала, можна почути, що сузір'я можуть бути і лебедь, Орел, дракон, лев і, звичайно, велика і маленька ведмедиця. Є і такі назви для сузір'я. Ось ми з вами, дітки, і в космосі. Подивіться, як він виглядає і як багато ми бачимо тут планет. Сонце – це найбільша зірка, і вона найближча до нас. Це центр планетної системи і могутнє джерело життя на нашій Землі. Без сонячного світла жодна жива істота не могла б жити. Але, дітки, ще біля Сонця обертаються планети, так? І давайте зараз з вами роздивимось цю таку табличку. Тут маленька загадка для вас. Про кого, про що вона, зараз ми будемо дізнаватися разом. Послухайте, роздивляйтесь малюнки, я буду вам розказувати. Космічні дороги всі знаю, орбіту хвостом вогняним позначаю, мандруючи я пригоди ловлю, естафету яскравим зіркам віддаю. Та не спіймає мене і ракета, а звати мене як комета. Подивіться, дітки, як вона виглядає. Так, і дійсно ми можемо сказати, що в неї вогняний хвіст. Це дуже гарне явище у космосі, яке іноді ми з вами теж можемо і побачити. А скажіть мені, дітки, на якій планеті ми живемо з вами? Так, на планеті Земля. І ось перед нами інша загадка про планети. Бігають круг сонечка 6 синочків і 2 донечки. Промайнуть роки і дні, але не зустрінуться вони. Це загадка про планети, звичайно, дітки. А ось і наша красуня планета Земля. Скажіть мені, чому планету Земля називають блакитною планетою? Так, тому що більшість площі нашої планети Так, покрита, більша площа покрита водою, а вода здаля ось вона має такий вигляд. Це космонавти сфотографували нашу планету Земля із космосу. І ось так дуже гарно вона виглядає. Покрита вона водою, морями, підказуйте, чим ще? Океанами, річками та озерами. Давайте зараз я пропоную з вами трошки пограти. Давайте доберемо слова до слова космос. Давайте я буду відкривати квадратики, вам називати, а ви будете продовжувати. Космос. Це може бути сонце і зірка. Космос – це скафандр, космонавт, політ. Космос – телескоп, сузір'я. Космос – ракета, небо, літати. Космос – комета, метеорит. Космос – місяць, супутник, земля, планета. Подивіться, як багато слів містить в собі одне слово – космос. Давайте повторимо, які ми зараз з вами почули слова. Космос – це. Дивимося на малюночки. Сонце, зірка, ракета, небо, земля, планета, космонавт. Молодці, дітки! Які ви розумнички. Ну що ж, тепер, якщо ми підібрали дуже багато слів до слова космос, я пропоную вам поскладати речення. Так, на космічну тему, звичайно. Давайте будемо дивитися. Я буду вам трошки допомагати, показувати вам такі схемки мнемодоріжки, а ви будете складати речення. Давайте роздивлятися першу. Космонавт, стіл, кружечок всередині і ракета. І яке речення ми можемо скласти? Давайте перше речення я вам допоможу скласти. Космонавт сів в ракету.
Так? Зрозуміли? Космонавт сів, стульчик, так? Всередині, в ракету. Добре, дивимось. А ну, давайте самі. Якщо ми сьогодні говорили про перших дослідників космосу, так, про собак, то давайте складати речення. Собака <laughs> гуляє по місяцю. Можна і так сказати. Так, дивимось. Супутник фотографує, підказуйте, зірку. Добре. Космонавт йде або літає над планетою. Так. Молодці, дітки. Ну що ж, і речення ми з вами склали, і слова до слова космос ми з вами підібрали. Ну, тепер ми повинні повертатися в дитячий садок. Тепер будемо рахувати. 5, 4, 3, 2, 1. Приземлилися. Ура! Ось ми і в дитячому садочку. Молодці, дітки! Давайте з вами трошки повторимо про те, про що ми сьогодні говорили. Як називається наша планета? Правильно, наша планета називається Земля. А які планети обертаються навколо Сонця? Так, 6. Так, 6 і 2, так, 7 планет. Ми з вами читали таку маленьку загадку, так? 6 синочків і 2 донечки. Правильно. Як називається космічний костюм? Скафандр. Добре. І останнє до вас запитання. Хто хоче бути космонавтом? Так, я впевнена, що хтось з вас і захоче бути космонавтом. Ми сьогодні дуже багато про це говорили, і ви знаєте, яким саме повинен бути космонавт. Давайте пригадаємо, які слова ми з вами підібрали. І сильним, і хоробрим, і здоровим, так, розумним, сучасним. Молодці, дітки. Ну що ж, наша подорож закінчується. І сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, до побачення.